Всім привіт! Ви дивитесь «Ранок вдома» і для вас сьогодні працюють Костянтин Октябрський,
Та Ірина Хоменко бадьорої музики до нашого пробудження додає маестро Костянтин Драгульов.
а смачних ароматів кулінарний експерт Чаба Бакош. Чабо, привіт! Що сьогодні готуватимемо?
Доброго ранку, друзі.
Так.
Сьогодні приготуємо ростбіф, то із карпаччо із ростбіфа,
Ага.
О.
а потім приготуємо рошті.
Рошти? Цікаво, що це таке?
Не знаю, що таке рошти, але після ростбіфу і ем, карпаччо я вже нічого не чую, не хочу.
Да.
Я просто хочу на кухню, друзі. Але спочатку пропоную дізнатися, які історії приготувала наша команда для етеру четверга.
Як виробляють бронежилети і створюють патріотичні ювелірні колекції?
Які страви додають і продають про українських фудтраків.
Як диктатори знаходять для себе двійників і як м'які іграшки допомагають дітям впоратися зі стресом?
Також дізнаємося, в якому форматі відбудеться цьогорічний Київський міжнародний кінофестиваль «Молодість» і які фільми презентуватиме.
Про психологічну підтримку людей, які живуть з вірусом імунодефіциту. Сьогодні в день боротьби зі СНІДом. Поговоримо з нашим домашнім психологом Наталією Підлісною.
Перший зимовий ранок вдома починається. З нами тепло, з хлопцями Зе Ес У. Починати новий день завжди надійно та спокійно. Дякуємо.
Той, хто був щасливим у коханні, не має про нього жодного поняття, вважає сьогоднішній відомий іменинник.
Так, мабуть, ти про сценариста, письменника та актора Вуді Аллена, якому сьогодні виконується вісімдесят сім років, здається.
Саме так. А про любов він знає не менше, ніж про кіно. Його багатий особистий досвід вплинув на творчий доробок. Про деякі стосунки він, до речі, і зняв фільми, а деякі фільми підштовхнули до стосунків.
Наша рубрика «День в історії» підштовхує дізнатися, які ще цікаві події та вчинки людей ознаменували цей день.
Майстру інтелектуальних комедій Вуді Аллену сьогодні вісімдесят сім. Американський актор, кінорежисер, композитор і сценарист народився в Нью-Йорку. У сімнадцять років почав писати сатиричні новели, в дев'ятнадцять – стендап-комедії для різних шоу. А вже в тридцять один рік зняв свою першу картину «Що трапилося, тигрова лілія». Тонкий гумор, легкість, психологічні роздуми і, звісно ж, елементи абсурду – характерні риси режисерського почерку Аллена. До того ж він, як ніхто інший, майстерно перероблює твори класиків літератури і кінематографа. Вуді Аллен – чотириразовий володар кінопремії «Оскар». Найвідоміші його роботи – «Манхеттен», «Опівночі в Парижі», «Любов та смерть».
Сьогодні Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Перший випадок синдрому набутого імунодефіциту був зафіксований у Західній Африці в середині сімдесятих. Відтоді це захворювання швидко поширилося по всьому світу. Зараз з вірусом імунодефіциту живуть близько тридцяти восьми мільйонів людей на планеті. першого грудня проводять численні акції та масові профілактичні тестування в різних країнах. Люди носять на одязі червону стрічку – міжнародний символ усвідомлення, підтримки, а також пам'яті про тих, хто втратив життя через хворобу. Автор цього атрибуту – американський художник Френк Мур, який прожив з ВІЛ понад двадцять років. Варто пам'ятати, що ВІЛ не передається через побутові контакти, обійми чи поцілунки. А сучасна медицина дозволяє стримувати розвиток хвороби і допомагає інфікованим людям жити звичайним життям. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбувся референдум про незалежність України. На ньому вирішилась доля країни. Акт проголошення незалежності, який ухвалила Верховна Рада ще в серпні того ж року, підтримало понад дев'яносто відсотків українців з усіх регіонів країни. За тридцять один рік Україна пройшла багато випробувань. Вона пережила своє становлення як парламентсько-президентська республіка, ввела національну валюту, прийняла конституцію і, що важливо, зайняла своє місце на міжнародній арені. Але найважче випробування за всі роки незалежності Україна проходить зараз, коли протистоїть російському вторгненню і бореться за незалежність і свободу всього демократичного світу. А яким буде перше грудня дві тисячі двадцять другого року, залежить від кожного з нас.